Торік поліцейські Кривого Рогу склали понад 4 тисячі протоколів за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. З огляду на таку кількість правопорушень співробітники патрульної поліції закликають водіїв усвідомити усі наслідки нетверезого водіння і нагадують про відповідальність за керування авто-мототранспортом під дією алкоголю чи наркотиків. Доведено, що людина напідпитку за кермом не контролює свої дії, втрачає концентрацію і не в змозі адекватно оцінити ситуацію на дорозі.
Що стосується відповідальності, то за частиною першої статті 130 керування транспортним засобом особою в стані сп'яніння або відмова від проходження огляду на стан сп'яніння Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф складає 17 тисяч гривень із позбавлення права керування на один рік. За частиною 2 статті 130 повторне протягом року керування в стані сп'яніння штраф складає 34 тисячі гривень із позбавленням права керування на 3 роки з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або адмінарешт на 10 діб з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. За статтею 130 частиною 3, це третє та наступні протягом року, керування в стані сп'яніння КУпАП, штраф складає 51 тисячу гривень із позбавленням права керування на 10 років та конфіскацією транспортного засобу або адмінарешт на 15 діб із позбавленням права керування на 10 років та конфіскацією транспортного засобу. За частиною 4 статті 130 вживання особою, яка керувала транспортним засобом після ДТП за її участю, алкоголю, наркотичних засобів, психотропних речовин, лікарських препаратів до проведення відповідного огляду Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф складає 34 тисячі гривень або адміністративний арешт на строк 15 діб із позбавленням права керування на 3 роки.